Omron Evolv – це революційний монітор артеріального тиску від Omron Японія, з монітором, вбудований прямо в манжету. Це надає змогу вільно вимірювати та відстежувати артеріальний тиск, коли та де вам потрібно. А стильний дизайн робить його крутим гаджетом, а не просто медичним пристроєм. Evolv від Omron має манжету триста шістдесят градусів точності або intelli wrap, чутлива зона якої розташована по всій окружності руки. Це видаляє можливу похибку при накладанні манжети, а отже підвищує точність вимірювання. Також цей інноваційний прилад підтримує додаток Omron Connect, за допомогою якого ви можете слідкувати, аналізувати та відправляти родичам або лікарю результати своїх вимірювань. А в поєднанні з технологією розумного вимірювання Intellisense, яка вимірює артеріальний тиск двічі під час одного виміру, прилад досягає потрійної точності вимірювання. А тепер розпакуємо його та дізнаємося, що йде у комплекті. Гарантійний талон. Інструкція до приладу. Футляр для зберігання приладу. Комплект елементів живлення, а саме батарейки. Тонометр з вбудованою манжетою. А зараз детальніше дізнаємося про можливості та особливості пристрою. Omron Evolv має систему інтелектуального управління вимірювання Intellisense, яка координує роботу приладу, вимірює артеріальний тиск двічі під час одного виміру, коли повітря накачується в манжету і коли виходить з неї. Ця технологія дозволяє провести вимірювання максимально комфортно саме для вас. Швидко та, що найбільш важливо, максимально точно. Як я вже казав раніше, він також має унікальну манжету intelli wrap або триста шістдесят градусів точності, яка має чутливу зону по всій окружності. Оскільки монітор знаходиться безпосередньо на манжеті, Omron Японія оснастила Evolv унікальною технологією, яка використовує алгоритм поліпшення точності, а саме вимірює більше точок даних і усуває помилку від руху. Прилад синхронізується по Bluetooth із додатком для смартфонів Omron Connect. Це допоможе слідкувати за вашими показниками тиску усюди та відслідковувати динаміку зміни вашого тиску протягом днів, тижнів і навіть років. А також ділитися даними вимірювання з лікарем або близькими через електронну пошту та месенджери. Пристрій має три індикатори: індикатор аритмії, індикатор руху та індикатор правильної фіксації манжети, який попередить, якщо манжета вдягнута недостатньо щільно. Також треба зазначити, що Omron Evolv має привабливий футуристичний дизайн. Та що робить його таким особливим, це монітор, вбудований прямо в манжету. А ще Omron Evolv компактний. Для розуміння, наскільки він компактний, ось прилад поруч зі смартфоном стандартного розміру.
Щоб розпочати вимірювання, треба вставити батарейки, що йшли у комплекті, потім під'єднати пристрій до вашого мобільного пристрою за допомогою додатку Omron Connect. Як це зробити, ми розповідали в одному з наших відео. Та почати вимір натиском на кнопку. Потім ви можете побачити свій результат, що у даному випадку вище норми, на своєму екрані або детальніше через додаток на телефоні. Омрон Японія. Коли ваше тіло говорить, ми допомагаємо його почути.